Набори ножів в підставці здаються відмінною ідеєю на перший погляд. Ти думаєш, що там є різні корисні ножі, плюс цілий ряд стейкових ножів за одну невелику ціну. Можливо, ти не так часто їси стейк і вже точно не в компанії семи чоловік, але хто відмовиться від такої кількості однакових ножів? Ти. Саме ти. Цей масовий набір ножів навряд чи підійде під твої кулінарні звички. Краще пропусти блок з дешевими ножами, більшість з яких ти навіть не будеш використовувати. Замість цього зосередься на меншій кількості, але кращих і більш відповідних особисто тобі ножах. Якісний ніж, або навіть три, може бути настільки універсальним, що покриє всі твої потреби, не спустошуючи гаманець. Використовуй це керівництво, щоб вибрати ніж, виходячи з твоїх конкретних потреб, бюджету і доступного місця. Найкращий ніж, якщо у вас може бути лише один. Починати потрібно з чогось. Замість того, щоб купувати чотири дешевих ножа, краще вкласти ці гроші в один хороший, який зможе виконувати безліч різних завдань, наприклад, шість основних видів нарізки, які потрібно знати. Якщо тобі потрібен ніж, який забезпечує силу і маневреність, може рубати, різати, шинкувати і обробляти, то варто звернути увагу на два варіанти – шеф-ніж і сантоку. Шеф-ніж. Шеф-ніж має широке лезо з вигнутим краєм, що звужується до вістря, що робить його функціональним, як три ножа в одному. Широке лезо з глибокою п'ятою надає йому якості тесака, що відмінно підходить для рубки м'яса і коренеплодів. Вигнутий край дозволяє використовувати качає рух, майже як у мецамісяця, що цінується при шинкуванні і нарізці. Вузьке гостре вістря дає можливість робити точні надрізи, будь то нарізка полуниці або відділення м'яса від кістки. Якщо ти ріжеш м'ясо, рубаєш овочі і шаткуєш зелень, цибулю та інші ароматні продукти, цей ніж, швидше за все, для тебе. Сантоку. Сантоку – це форма леза, що походить з Японії, з функціональністю, схожою на західний шеф-ніж. У цього ножа широке лезо з менш вираженим вигином. Вістря помітно відрізняється від шеф-ножа, воно більш тупе і направлено вниз. Сантоку може бути з гладким лезом або з греттоновською кромкою, довгі поглиблення з боків, які запобігають прилипання їжі до ножа. Ці особливості роблять сантоку більш схожим на тесак, а греттоновська кромка не дає м'ясу, фруктам і овочам прилипати до леза, дозволяючи рубати швидше і ефективніше. Сантоку може робити те ж, що й шеф-ніж, але якщо ти частіше рубаєш, ніж ріжеш або обробляєш, цей ніж підійде тобі краще. Я майже щодня ріжу і готую овочі, тому беру сантоку набагато частіше, ніж шеф-ніж.
Шеф-ніж або сантоку стануть твоїми основними інструментами для нарізки і оброблення. Який би ти не вибрав, він повинен бути здатний на потужні рези. Шукай ніж з повним хвостовиком, це зробить рукоять важче. Переконайся, що рукоять і обух зручно лежать в руці. Ці особливості допоможуть краще контролювати лезо і додавати сили удару. Шеф-ніж і сантоку бувають різних розмірів, але я вважаю, що менші дають більше маневреності. Оптимальний варіант лезо від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Якщо ти можеш купити три ножа. Три ножа дозволять тобі додати більш спеціалізовані інструменти. Один з них повинен бути робочим, шеф-ніж або сантоку. Два інших повинні бути універсальними, але з більш вузькими функціями. Наступні два ножі охоплюють широкий спектр завдань, але з більш точним управлінням. Хлібний ніж. Може здатися, що хлібний ніж ріже тільки одне, але він справляється не тільки з багетом. У нього довге, тонке лезо з зубчастим краєм, гострим або заокругленим. Саме ця особливість робить його особливим. На відміну від попередніх ножів, він не ріже, а пиляє, усуваючи опір, і працює горизонтально, а не з тиском зверху. Використовуй його для нарізки всього, що має тверду оболонку і м'яку внутрішність, хліба, пирогів, листкової випічки, баклажанів або помідорів. Хлібні ножі бувають від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Я раджу двадцятисантиметровий, він зручний для більшості продуктів. Універсальний ніж. Службовий ніж, який іноді називають петі, це ніж середнього розміру з міцним лезом близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Лезо має той же скіс, що й шеф-ніж, але більш вузьке. Через це п'ята не така глибока, але в цілому ніж зручний і маневрений завдяки компактності. Він краще підходить для нарізки і точної роботи, ніж для рубки, п'ята може не діставати до дошки, поки твої кісточки вже впираються. Універсальні ножі бувають з зубчастим або гладким лезом і можуть замінити ножі для очищення завдяки вузькій формі. Використовуй його для нарізки, видалення насіння або чищення фруктів і овочів, бери на пікнік або ріж високий сендвіч. Якщо ти можеш купити п'ять кухонних ножів. Якщо у тебе є місце для п'яти ножів, можна трохи розважитися. У тебе вже є шеф-ніж або сантоку, універсальний і хлібний ніж. Подумайте, що ви робите з цими трьома і чого вам не вистачає. Може, універсальний ніж занадто великий для фруктів. Різання курки здається незручним. Можливо, тобі потрібно більш гнучке лезо.
Часто обробляєш рибу? Тоді потрібен тонкий і довгий ніж. Поглянь на наступні варіанти і вибери два, які найкраще підійдуть. Ніж для очищення. Ніж для очищення – це те, що ти береш, коли чистиш полуницю, яблука або ріжеш сир. Він потрібен для тонкої, точної роботи. Він має коротке, тонке, звужене лезо, яке може бути прямим або вигнутим. Ти не зможеш сильно рубати цим ножем, він краще підходить для дрібних робіт. Головна його перевага – маневреність. Зазвичай від шести до дев'яти сантиметрів, він підходить для нарізки дрібних інгредієнтів, які не потребують сили, цитрусових, ягід, чищення картоплі або шинкування цибулі і часнику. У мене є дешевий зубчастий ніж викаринок, і, чесно кажучи, він чудового розміру і залишається дуже гострим навіть при частому використанні. У пенал теж популярний вибір. Філейний ніж. Цей ніж відрізняється від попередніх, він довгий, тонкий, гострий як бритва і може бути як жорстким, так і гнучким. Філейні ножі призначені для роботи з плівками і хрящами, відділення м'яса від кістки і оброблення суглобів. Якщо твоя кухня включає оброблення курки, обрізку стейків або чистку риби, цей ніж варто додати в колекцію. Тесак. Вражаючий на вигляд, тесак може здатися інструментом лише для рубання м'яса та кісток. Але ні. Хоча він і хороший в цьому, тесак – справжній мультитул на кухні. У нього широке, потужне, прямокутне лезо з великою вагою, а чим важче, тим сильніше удар. Використовуй його для рубки великої кількості овочів або жорстких продуктів на кшталт гарбуза, або для подрібнення цілого шматка м'яса. Високе плоске лезо з глибокою п'ятою добре підходить для різання тіста, печива або піци. Не забувай про широку сторону, використовуй її, щоб тиснути часник або як скребок для перенесення їжі з дошки в сковороду. Ніж для нарізки. Ніж для нарізки може мати довге вузьке лезо з гострим або тупим кінцем, а деякі виглядають як збільшені шеф-ножі. Насправді, ти можеш обійтися шеф-ножем, якщо у нього досить довге лезо. Головне, щоб ніж був досить великим для тонких скибочок широких шматків м'яса. Замість того, щоб намагатися розрізати стейк наполовину або розбирати індичку, використовуй ніж для нарізки, щоб робити довгі, рівні розрізи одним рухом.
Хоча це мої основні рекомендації по вибору ножів, подумай про те, що ти їси. Мета ножа – зробити приготування простіше, швидше і менш стомлюючою. Хороший ніж не повинен втомлювати або натирати мозолі, і він повинен довго служити, якщо ти за ним доглядаєш. Ці ножі покриють більшість твоїх потреб, але це лише стартовий список. Якщо тобі потрібно два сантоку різних розмірів, бери. Якщо ти часто готуєш устриць, додай ніж для розтину раковин. Просто не бери набір в підставці. Ти заслуговуєш кращого.